Привіт, мої маленькі розумники та розумниці! Я Осінь і запрошую вас у мій чарівний парк. Погляньте, як тут гарно. В мене для вас є дуже багато сюрпризів і завдань. Ви готові розгадати всі мої осінні таємниці? Тоді вперед! Погляньте, який дивовижний листок я знайшла. У ньому сховалися геометричні хитрощі. Листочок хоче політати, але зробити це він зможе тільки тоді, коли ми назвемо всі геометричні фігури. Тут сховалися квадрат, круг і трикутник. Знайдіть їх і покажіть пальчиком. Ви впорались. А тепер дивіться. Моя осіння магія подарувала їм колір. Тепер круг став якого кольору? Так, помаранчевим. А квадрат став яким? Червоним. А трикутник? Так, зеленим. Я люблю грати у хованки, тому сховала ще й тіні моїх друзів. Погляньте на кольорові малюнки. Назвіть, хто на малюнках. А тепер знайдіть їхню тінь. З'єднайте їх поглядом. Не поспішайте. Це завдання на справжню уважність. Зверніть увагу, я зібрала цілу колекцію каштанів та листя. Вони всі різного розміру. Давайте розкладемо їх по порядку за розміром. Почнемо з листя. Покажіть пальчиком, де тут найменший листок? Де середній листок? А де великий листок? Молодці! А тепер погляньмо на каштани. Де найменший каштан? Покажіть пальчиком. Де середній каштан? А де великий каштан? Розкладемо їх по порядку за розміром. Спочатку який? Так, маленький. Потім Середній. І нарешті, так, великий каштан. Ми впорались. Моє осіннє листя лягло на доріжку незвичайно. Воно створило візерунок. Зверніть увагу на перший рядок. Скільки там листочків? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Всього? Так, всього 4 листочка. Які вони за кольором? Зелений, помаранчевий, зелений, помаранчевий. Спробуйте продовжити візерунок далі. Який листочок наступний? Так, зелений. А тепер погляньмо на наступний рядок. Зверніть увагу, які листочки тут чергуються. Жовтий, коричневий, жовтий, коричневий. Спробуйте продовжити візерунок далі. Який листочок наступний? Так, жовтий. Ви справжні знавці візерунків. Дуже гарна робота. Осінній вітер знову переплутав мої листочки. У кожному рядку сховався один зайвий, не такий, як усі. Погляньте на цей рядок. Зверніть увагу, який листок тут зайвий. Чим він відрізняється? Зайвий листок жовтий та овальний. Він відрізняється від червоних кленових листків кольором і формою. А тепер наступний рядок. Знайдіть листок, який відрізняється від своїх сусідів. Покажіть його пальчиком. Чим він відрізняється? Так, зайвий листок відрізняється напрямком. Всі листки дивляться вгору, а цей вниз. Яка пильність! Ви знайшли всі зайві листочки. Чудово! Ви справжні молодці! Але мої маленькі помічники трохи, мабуть, втомилися сидіти. Давайте зробимо маленьку перерву і потанцюємо разом зі мною.
Сонце вже не так пече, вітерець тихенько дме, листя жовте, мов багаття, всюди падає на плаття, і руді, і золоті кружляють весело у танці, під ноги лагідно лягають. Осінь, осінь золотава, мов та зірочка ясна, листочки позбирала, та в таночок знов пішла, покружляла над полями, вітерцем махнув привіт. Журавлі летять в політ, прощавай, наше любе літо, дощик мрійно накрапає, землю ніжно омиває, різнобарвний килим ліг, наче казка з давніх книг. Осінь, осінь золотава, мов та зірочка ясна, всі листочки позбирала, та в таночок знов пішла, покружляла над полями, вітерцем махнув привіт. Дощ тихенько накрапає, холодок вже відчуваєш, урожай вже позбирали, на полях ми погуляли, жолуді лежать під дубом, всі ховаються під шубку. Осінь, осінь золотава, мов та зірочка ясна, всі листочки позбирала, та в таночок знов пішла, покружляла над полями, вітерцем махнув привіт. Осінь, осінь золотава, мов та зірочка ясна, всі листочки позбирала, та в таночок знов пішла, покружляла над полями, вітерцем махнув привіт.
Ви так весело танцювали і відпочили? А тепер сідаємо зручно і перетворимо наші пальчики на чарівників. Подивіться, що в мене є. Кольорові палички. Що восени таке саме різнокольорове? Так, листочки. Давайте спробуємо викласти із лічильних паличок осінній листочок. Ось такий. Давайте роздивимось зразок. Що є у листочка? Так, у листочка є ніжка стебельце, прожилки і, звичайно ж, краєчки. Скільки паличок використано? Так, багато. А якого кольору? В мене помаранчевий колір, а ви можете взяти інші кольори. Починаємо викладати. Спочатку беремо одну паличку для ніжки, стебельця. Потім додаємо палички, щоб зробити форму самого листочка. Ось так. А посередині кладемо три палички. Це його прожилки.
Цікаво, а які вийдуть листочки у вас? Я впевнена, що й неймовірні. Дякую. Ви впоралися з усіма моїми осінніми завданнями, були справжніми детективами, знаходили форми, порівнювали розміри, рахували листя, будували фігури. А які осінні дарунки ми сортували за розміром? Які вони були за розміром? Які геометричні фігури сховалися на листочку? Ви були дуже уважні й розумні. Дякую вам за допомогу і дарую вам осінню медаль «Математичний розумник». До нових осінніх зустрічей!